Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо дивитися відео про те, як змінити свої дані в податковій Польщі. Коли така зміна може бути вам у пригоді? Ну, по-перше, коли у вас змінилися ваші контактні дані, ваш номер телефону, імейл чи ще щось. По-друге, це коли ви змінили прізвище. Наприклад, вийшли заміж і треба зараз змінити дівоче ваше прізвище на прізвище чоловіка. Справа в тому, що коли це сталося, то ви вже не можете подавати ПІТ на новому прізвищі. Перш ніж це зробити, вам треба змінити дані в податковій, а вже потім подавати свій ПІТ 37. Також така ситуація може виникнути тоді, коли у вас було дівоче прізвище, а потім ви змінили прізвище і треба вам взяти засвідчення о незалаганню податку податника. Тобто вам вже треба буде взяти довідку на нове прізвище. Тому ви берете, змінюєте прізвище, подаєте ZAP-3, таку формочку, яку я вам зараз покажу, і вже потім, коли побачите, що змінилися ваші дані в вашому податковому кабінеті, тільки потім ви просите засвідчення о незалаганню податків. І третя ситуація – це саме та ситуація, яку ми будемо з вами сьогодні розбирати. Це коли ви змінюєте свій адрес замешкання. Але треба зауважити, що не завжди треба змінювати податкову, коли ви переїжджаєте. Змінювати її тільки треба тоді, коли ви змінюєте податкову. Тобто, якщо ви з району в район переїжджаєте або з міста в місто, то треба обов'язково змінити ваші податкові, в вашому податковому кабінеті, змінити ваші дані. Якщо ж ви переїжджаєте тільки в межах району і ваша податкова не змінюється, тоді нічого не треба робити. Я же вам буду сьогодні показувати, як змінити Urząd Skarbowy Познань Віногради на Urząd Skarbowy в Варшаві. І перше, що вам буде треба зробити, це зайти на сайт Urząd Skarbowy gov.pl, залогінитися там за допомогою вашого профілю зауфаного І зліва ви бачите в самому низу клацнути на твої дані. І відкриється внизу під стрілочкою, під твоїми даними, дане особове. На них треба теж натиснути, і відкриється вся інформація, яку про вас бачить податкова. Це ваш імейл, номер телефону, хто ваш рахунок особистий, хто властитель цього рахунку, номер цього рахунку. І треба натиснути «Закtuалізуй своє дане». У мене відкрилося віконце одразу. Увага! Формуляр ZAP-3 може зложити, jeżeli spełnisz łączні warunki. Тобто можна подавати цей формуляр, який називається ZAP-3, тільки якщо у вас є номер песель, ви не провадите господарської діяльності та інші пункти тут описані, при яких ви не можете таким чином змінити ваші дані. Тобто, якщо вас всі ці не стосуються пункти, то ви можете натиснути «Złóż ZAP-3» і змінити свої дані. Коли ми це натиснули, у нас відкрилося віконечко, в якому ми в 5 кроках будемо заповнювати і відсилати це зголошення ZAP-3 на зміну наших даних. Ми з вами вже знаємо, що зараз будемо міняти один ужин скарбовий в Познані на ужин скарбовий Виногради. Як це зробити? В першому кроці ми повинні найперв записати, кого дотичить, тобто кого стосується це зголошення, тобто ця заява. Ми її подаємо за себе, тому ми відмічаємо за себе. Хочемо ми подати цю заяву вже до нового ужонду скарбового. Тобто ми переїхали з Познані в Варшаву, тому вже подаємо в Варшавську податкову. Там, де ужин скарбовий, натискаємо стрілочку і вибираємо потрібний нам ужин в Варшаві. Потім натискаємо наступний крок. В другому кроці ми перевіряємо дане податнику. Якщо все правильно заповнено, то натискаємо наступний крок. Якщо ні, як у мене, наприклад, ім'я ойця пусте поле, я хочу його заповнити, я заповнюю і натискаю наступний крок. Тут в цьому кроці також змінюється прізвище з дівочого на чоловіче, якщо є в цьому потреба. В кроці ми змінюємо дане адресове. Так як наш ZAP-3 стосується того, що ми переїхали, то ми повинні змінити дане адресове. Тут зараз світяться ті дані, які бачить податкова, це старі дані, і нам треба повністю замінити всі ці поля на новий адрес. Один раз ми зробили це для адресу замішкання, потім внизу там відмічаємо далі адрес до доручень і ще раз такі самі дані заповнюємо. Чому ще раз такі самі? Тому що у мене адрес замішкання і адрес до доручень, тобто туди, куди мені повинна приходити пошта, це один той самий адрес, тому я два рази однаковий його відмічаю. Якщо у вас вони різняться, то один раз один адрес замішкання, а внизу заповнюєте адрес до доручень. Далі натискаєте наступний крок і переходите до заповнення даних контактових. Тут ви також бачите те, що бачить, які дані має по вам податкова. Якщо вам треба щось з цього змінити, то ви натискаєте «Резигнація з телефону» і записуєте новий номер. І так само з імейлу. Якщо нічого не треба змінювати, натискаєте наступний крок. Далі відкриється віконце, де можна змінити номер рахунку в вашому банку. Якщо ви, наприклад, змінили банк чи новий рахунок у вас в банку, то ви саме в цьому кроці можете його змінити на той, який хочете, щоб бачили ваша податкова. Далі переходимо до підсумування. Ще раз перевіряємо ті дані, які ми ввели, чи не зробили ми якихось помилок. І потім вже програма нам видає таке попередження, що треба ще раз все перевірити, тому що ці дані вже не можна буде змінити. І натиснути треба, щоб вислати цей внесок ZAP-3. Потім ми можемо перейти в закладочку «Вислане» зліва, документи «Вислане», і там буде видно, що ви тільки що зглошення ZAP-3 вислали. І треба дивитися на статус «Przetwarzamy Twój dokument». Коли цей статус зміниться на «Otrzymaliśmy Twój dokument, скачай УПО», тільки тоді вже можна чекати 24 години.
І через 24 години ви заходите сюди і дивитеся, чи змінилися всі ваші дані, які ви хотіли змінити. Я перевірила, і у мене всі ці дані змінилися. І тільки після цього я надіслала внесок на те, щоб мені податкова видала засвідчення о незалеганню податків вже по ужонду, який знаходиться в Варшаві в районі Мокотов. Якщо вам цікаво, як зробити засвідчення о незалеганню lub stanie zaległości в податках онлайн, дуже швидко, за кілька хвилин, обов'язково дивіться моє попереднє відео, воно дуже цікаве і змістовне. Якщо це відео було вам корисне, обов'язково ставте мені лайк, підписуйтесь на мій канал, бо у мене в планах знімати дуже багато відео.